Ну, і не буде, і не буде.
Рвуть малину, вона зелена, вони її шматирять. Точніше, мама погнала, каже, зараз буде негода, зараз дощ піде. Другу годину блискає, блимає, гримить. Аж заснули, каже, так чекали доща. Особливо приємно, знаєте, коли, ну, це так, в лапках приємно, коли починається повітряна тривога і гепати починає. Боже, один одному, що це? Та слава Богу, просто грім. І нас воно оминуло. Чому наш район <laughs> завжди оминає? Слухайте, нічого не буде, все таке сухе, ще з вимкненням електроенергії, ще ж не можемо й полити. У нас же насоси, станції ж стоять. Матір Божа, кажу, за що? Ви подивіться, воно вже все, у нас там он буряки вже взагалі лягли. Все, що могли, понакривали, бабуся в цьому році навіть картоплю накрила. Щось їй там вона чи копнула, та не сподобалося. Навіть картоплю. Мене вчора чоловік каже, а то що ви там накрили? Кажу, я нічого не накривала. Пішли, подивилися, таки ж точно картопля. Щоб не пеклася, чи не знаю, заради чого. А я йду зараз, позбираю огірки. Думаю, що вже можна. Витримали карантин. Та буду їх малосолити, але на довгий період, там, де в банку трьохлітрову. Я покажу, все закладається і, ну, це друга година, чуєте, яка краса. А цей злякався, злякався, злякався. Хоч тікай бігом, бо бу-бу-бу. Ти ж чуєш як? Тікай. Боїться страшне вибухів, всього. Та хто не боїться, Боже? Спаси, сохрани. Хіба це можна? Що я розказувала? <laughs> Люди, вже тут можна, знаєте, заїкатися. Ага, і ці огірки, що на довгий період, вони можуть стояти місяць, два, і три, чотири. У банках трьохлітрових, все покажу. Завтра буду, зараз з вечора нарву, але ж їх треба зберігати в холодильнику. Будемо в погріб спускати, тому що зараз на холодильники ніякого немає розрахунку і надії. У нас вперше таке в житті, щоб магазинне молоко скисало. Такого ще, кажу, не було. Я взагалі думала, що воно вже не може скиснути. Ні, воно скисло. І навіть кислячок п'ємо зараз. Так я купила, принесла пляшечку молока. Зробили каву зранку, а воно зварилося в каві. І я кажу, я тільки що купила свіженьке, а воно вже в магазині не свіженьке. Зараз понариваю і складу в ящичок, а завтра швидесенько їх зробимо.
Ось який висить бугай. Мама каже: "Доця, я всі великі пообривала". Не знаю навіть тоді, які це вони великі. <laughs> Які вона великі пообривала, якщо я он який. Де тут ще? Та це зараз туди треба аж лізти. Ну, це ось я такого більше не хочу сорта, тому що один день, і дивіться, які переростки. Він повинен бути отакий. Це такий варіант на консервацію. Та щось я не бачу, щоб тут дуже багато таких було для банок трьохлітрових. Маленькі я не хочу, мені маленькі шкода. Ой, тут щось не дуже багато. А ну, ви бачите? Бо я не бачу. Хворячка ще трохи є. Ну що, буде воно чи не буде? Хоч би хоч трішечки прохолоди дало. Десь, мабуть, пройшло. І пройшло добряче. Ну, там, де добряче, ми також такого боїмося, тому що коли град, коли все ламає, все летить, вибиває все, то також страшно, навіщо воно потрібно. Ой, так, тут де голяки в нас. Огірки голяки. <laughs> Висите? Давайте трішечки до мене в відерце. Оце ж такий отой сорт, такий самісінький. Чи омеля, чи як воно, що завтра вже буде репанок-переросток. Так, давайте, хто тут вже згоден в баночку? Та, мабуть, іди йти, щось така форма в нього не дуже гарна. О, трішечки є. Ну, що я вам хочу сказати? Плюси. Принаймні, хоча б не колиться листя. То я завжди заходжу до таких парників одягнена, тому що руки так нарізає, наколює, що потім ночі спати не можу. А зараз нормально серед цих голяків. О, он, дивіться, бачите? Вже репанки. Репанки і все. Так, а ну тебе. Давай сюди. Вон яка малеча висить. Чи буде з нього що, чи не буде, а ну дивимося. Та ні, ну верхні, це ж я кажу, сантиметрів по 20 здорові. Якщо не здорові, будемо ще раз. Переживемо ми ці неприємності, не було б гірше. Ну, оце вже таке, знаєте, тільки хіба що в діжку закладати, солити.
А до речі, я люблю от саме їсти такий, знаєте, здоровий переросток. Його обчистити. Он собака, чуєте, як ходить, хекає? Це ж у нас така парня, аж серце заходиться. Вже всі голови болять. Ну, мабуть, там десь Київська область, добряче. Може, в нас десь в Полтавській пройшло, не знаю. У нас Кременчуцький район, нічого нема. Ні одної капельки ще не впало. Це ось китайське диво. До речі, смачні, ніколи не бувають, ой, так сяє, <laughs> ніколи не бувають гіркими, практично. І це колючий. А оце ось, отакий мені подобається. Ці без колючок, такі гладесенькі, гладесенькі. Такі вони соковиті, такі солодкі. Так, ну що тут у нас ще? Де тут? Ой, колючка. Огірок колючка. Та не дуже щось вони і вимахали. Слава Богу, сьогодні хоч поливати не треба. Вчора все заливали. До пізньої ночі. <clears throat> Так, на вулиці. Це ж тут картоплю посадили з бабусею. І що ви думаєте, вже ж більше тижня пройшло. Вона ж не сходить. Вже й поливали. Вона не сходить. А ще знаєте, яка біда, мабуть, та не тільки у нас. Не вистачає напруги електроенергії, щоб насоси качали. Он стоїть там шланга та розсікач. І що, вона то працює, то не працює, тому що всі ж вмикають. Знаєте, то в чому економія, не зрозуміло, коли всі починають все одночасно потім вмикати. Ну, але ж економія. В цього також, мабуть, треба оті листки поганючі пообрізати, а верх гарненький. Все, десь воно пішло. Тайсоне, не лазь там поверху того накритого, йди сюди. Парить, парить, а чи буде, чи не буде, мабуть, не буде. Так, і сюди. Ну, тут також ситуація, трішечки листячко, те, що було в плямках, дожовтіло. Вон вже Тайсона гукають, лають. Зараз тут позбираємо. Тут якісь також непогані такі сорти. Ну, дивіться, вони всі манюпюренькі. Мені їх шкода для такої засолки. Я не знаю. Мама скаже, не давай, хватить вже їх консервувати. А що хватить? Ми тільки закрили, мабуть, баночок близько там 20 з чимось. А може й того, може й менше. Ні, зараз скажу 6, 6 і 6, 18. О. Ще в мене поки що з арифметикою більш-менш. Так, сюди. І вийдіть сюди. Вирішили з вечора, щоб не переросло. Десь отут бачила. Та тікай.
Так, далі. Далі просуваємося. Це те, що просила, отам вихід не закривати нічим, щоб можна було туди вилізти. Ну, так і зробили. Зараз буду розвертатися. Оце все. Ну, добре, зараз хоч листя мало. Так, сюди. Та наросли трішечки. Це ж якщо враховувати, що я ж їх ще й обривала. Таки там ото як оприскали. Перші 2 дні взагалі ж обривала і викидала. Хвилювалася, щоб ми не потруїлися. Так, сюди. А ну тут ще, ой, запуталася. Незручна оця конструкція. Оце хто таке буде робити, воно треба вище. Я ж тут не стою в повний зріст. Я ж тут оце ж скручена в три погибелі. О, десь я тут бачила тільки що такий здоровий. На салат піде. Ой. Думаю, буде смачненький. І оце з відром завжди приходиться тіліпатися отуди аж в кінець. Поки позбираєш. Іди з вечора, щоб не жарко. Та ж у нас що вечір, що день, що ніч. Так, ще ось сюди. А отут оцей край щось взагалі. Оце мені такі огірки не дуже подобаються. Вони якісь пустоцвіти. Вони це квітнуть, квітнуть. Ну, тут я хоч бачу ось маленький огірочок. А там взагалі, отам от, оті дві огудини, знизу і огірочки немає, тільки квіточки. Тепер саме цікаве. Беремо в руки відро. О, зараз ми з вами розвернемося. Ой, вибачте, у мене самої в голові аж паморочиться. І ліземо на вихід. Ну, тут, звісно, що обдираєшся, бо вона вузька. На кого вони? І оце наші мужики робили, от хай вони тут і лазять. Я не проти. І цікаво навіть, що вони тут нам понаобривають. Ось туди йшла, не бачила. Іду на зворотньому шляху. <laughs> Здається, що нібито їх більше. Чи вони більші. Туди були менші. А, бачите, я й не бачила. З цього краю як лізла, і не бачила. Так, зараз ще ці дообірвемо. Та йдіть сюди. Йдіть. Ой, Боже, вилазю все, не можу. Парнюка така. Та не можу знайти ручку з відра, що це таке. Фу-фу-фу. Фу. О, Боже. Ні, нема нічого. І не буде. Оминуло все. Все скінчилося, не встигнувши початися.
О, щось десь трішечки таке, як капає. Ну, давай уже, Боже, полий нам хоч трішечки. Хіба ж це можна? Ой, хіба ж це можна витримати? Ось яка гарна морква. Сорт називається Невродючка. Тричі пересіювали. Чим тільки не накривали, що тільки не робили. Не пішло. Не пішло і все. Зараз як мені звідси вилізти. І капуста, ось дивіться, яка чудова. До речі, в цьому році слимаки її не жруть. Знаєте чому? Тут працює активно білокрилка. <clears throat> Тому хробакам тут, не хробакам, слимакам нема місця. Білокрилка вже тисячу разів. Ну, я вам хочу сказати, вже не так і активно, вона вже чи відпрацювала, чи наїлася. Але ж там жовтіє, це ж зрозуміло, що піджирають. Ой, нібито трішечки в нас щось починається. Там он частину, дивлюся, залили трішечки ми. Полили. Оце те, що я назбирала за 4 дні, що не збирала. Ну, кажуть, що обірвали великі дуже. Ну, добре. Ще не була в великій теплиці, зараз піду. І нарешті, ну, он уже, ну, потрішечку, ну-ну-ну, може ж таки почнеться. <clears throat> Боже. Так, пішла я. Дякую вам, що разом зі мною огірочки обірвали, що мені принаймні було хоча б не сумно одній. Дякую вам за перегляди, дякую за коментарі. Бувайте здорові, щасливі. До побачення.